Вітаю вас, мої любі школярики, на уроці «Я досліджую світ». Сьогодні у нас з вами майстер-клас по виготовленню дідуха. Що ж це таке дідух? Це такий собі традиційний святковий символ свята Різдва. Його виготовляли із колосків. Тому вам потрібно сьогодні приготувати до уроку колоски жита або пшениці, льону. Що у вас є? Також якісь сухоцвіти, квіточок. Також обов'язково нам потрібна нитка міцна і ножиці. Перед тим, як працювати ножицями, нам потрібно пригадати правила користування. Щоб безпечно ними користуватися, потрібно тримати ножиці далеко від пальчиків, коли ріжете. Якщо не ріжете ножицями, мають стояти осторонь та закритими. Якщо хочете передавати ножиці, будь ласка, передавайте їх тільки кільцями. Ну що ж, коли пригадали правила безпечного користування ножицями, тому тоді умощуйтеся зручно та давайте послухаємо, що ж це таке дідух, коли він виник і для чого його використовували саме на свято Різдво. В Україні традиційним святковим символом Різдва була не зелена ялинка, а дідух. Виготовляли його з кулів або з першого зажинкового снопа. Кільканадцять пучків, окремо оплетених соломинками, ув'язували в пишний вінок. Знизу робили розгалуження, щоб дідух міг стояти. Верхівка новорічного вінка нагадувала конусоподібний сніп з колоссям. Гілки дідуха, а за ними правили зібрані докупи пучки, що зверху, відповідно, розгалужувались. Обрамлювали кольоровими стрічками, паперовими чи засушеними квітами, кожен на свій смак. У світлиці його ставили напередодні багатої куті. Свою обрядову роль він виконував упродовж усіх різдвяних свят. Він символізував спільного предка. Присутність дідуха навіювала відчуття затишку, урочистості. За віруваннями дайбожичів, дідух був покровителем роду, своєрідним богом духів. Усіх, хто відійшов від родини. Через нього здійснювався духовний зв'язок між предками та нащадками. Якщо господарі дотримувалися давніх традицій, поважали старших, берегли пам'ять свого роду, шанувалися між собою, передавали у спадок духовні обереги, то духи предків, освячені поважним дідухом, оберігали родину від злих і нечистих сил.
На жаль, нині обряди, пов'язані з дідухом, майже втрачені. Ну що ж, дітки, ви маєте пам'ятати про традиції свого українського роду. І це один із таких традицій. Тому зараз я хочу вам показати майстер-клас із плетіння дідуха. Будь ласка, уважно слухайте і дивіться.
Є в українській культурі автентичний символ Різдва – солом'яний дідух. Традиційно, як тільки на небі з'являлася перша різдвяна зірка, дідух вносили до хати. При цьому примовляли: «Дідух до хати, біда з хати». Слово «дідух» пішло від старослов'янського і відзначає дух предків. Він символізує родоначальника сім'ї – діда. Дідух традиційно має 3, 5 або 7 ніг. Ми будемо сьогодні робити дідуха маленького. Нам на це знадобиться десь близько 20 колосків. Взагалі на початку роботи можна солому замочити, колоски замочити в гарячій воді, тоді вони стають більш м'якими та еластичними. Давайте почнемо робити. Це у нас буде основа нашого дідуха, так би мовити, голова. Беремо мотузочку, один край притискаємо і починаємо міцно крутити під самими колосками. Тепер будемо робити вуса. Взагалі традиційно у снопику беруться по 7 колосків. Це також символізує сім'ю, 7 поколінь, 7 днів тижня. Будемо робити бороду. Голова ось і вуса. Тепер беремо нашу бороду, наш останній снопик і знову ж таки промотуємо. Тепер будемо робити нашому дідуху ноги. Ділимо на три частини наші колоски і змотуємо їх у основі та знизу. Ось такий дідух на трьох ніжках. Його можна прикрасити. Українські традиції повертаються до нас, і ми самі можемо створити власними руками такий оберіг для нашої оселі, прикрасити його, як ми захочемо, і цим самим зробити наше свято Різдва ще більш затишним та родинним.
Ну що ж, було дуже гарно подивитися, як працює майстриня. Дітки, нам потрібно пам'ятати про свої святкові символи і не забуватися про них, щоб вони не втрачали свою святковість. А зараз ми з вами перейдемо до розгляду сторінки 8 у підручнику «Я досліджую світ». Вибачте, не 8, а сторінка 9. Будь ласка, відкрийте цю сторіночку.
І подивимося ще раз, розглянемо малюнки, як потрібно виготовити наш дідух. Пригадаємо відео і подивимося ще на наших малюнках. Так от, для цього нам потрібні колосочки. Як ми пригадуємо, у відео розказували, що потрібно по 7 колосків сплітати. Ми можемо із трьох снопиків таких зробити, або більше, у кого наскільки вистачить колосків. Тому от перший такий самий найбільший сніп вам потрібно зробити і суцвіттям його прикрасити. Дивіться, як на малюночку ось 2. Тут є багато, 12 пучечків. Ви можете зробити 3. Але перший має бути ось такий пишний, він має бути високий і пишний. Тому скручуємо такі колосочки, потім зв'язуємо їх до цього першого такого пишного великого пучечка, до центрального, і прикручуємо ниточкою всі інші пучки, які трішечки менші. Потім ви... Ой, вибачте, бо в мене тут переїхало трошки. Далі жмут соломи, що залишився знизу, ми обрізаємо на три частини, робимо такі відповідні ніжки. Їх кожного обмотуємо ниточкою. Коли ніжки готові, хорошо їх підрізаємо і вирівнюємо. Це як на малюночку 4. Тоді сніп буде стояти, і ми його зможемо поставити на кутку стола. Ну що ж, бажаю вам, дітки, успіху у вашій праці. Не забувайте про правила безпечного користування ножицями, які ми з вами пригадали на першому початку уроку. Тому бажаю вам успіхів, дякую вам за співпрацю, гарного, мирного вам дня. До побачення!